Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд універсальних ножиць від компанії Felco. Це модель Felco C P. Продається вона, як і практично всі секатори Felco, от в фірмовому блістері. Всередині є картонка, на якій вказано, як обслуговувати та точити інструмент, а також поданий перелік змінних деталей, які можуть знадобитися при обслуговуванні цього інструменту. Це є універсальні ножиці, призначені для досить важкої роботи. Як вказує виробник, можна обрізати різноманітні дроти такими ножицями, стропи, шпагати, а також рабіцу.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Загальна довжина цих ножиць двадцять один сантиметр, вага їх двісті дев'яносто грам. Довжина леза сорок чотири сантиметри, а діаметр, який дозволяють обрізати ці ножиці, до п'ятнадцяти міліметрів. Найважливіше в цих ножицях не діаметр, а власне ті матеріали, які дозволяють ці ножиці обрізати. Тобто це досить тверді матеріали. Дуже часто використовуються вони при розкройці, при нарізці шкіри. Отака от форма лез дозволяє впритул до основи, на якому відбувається розкройка листа, покласти ножиці і виконати обрізку. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі. Ці елементи мають досить значну товщину. Лезо має спуск під досить тупим кутом і окремо ще на ньому є заточна фаска. Тобто, по суті, цей інструмент працює як такі от грубі ножиці. Контрлезо має більший кут заточки, ніж секатори. Воно з цього боку є гостре і виконує теж ріжучу функцію. Це упаковка від контрлеза секатора. Це є картон, зверху ламінований пластиком. Ось яким чином ці ножиці ріжуть. При цьому вони дозволяють обрізати без проблем досить значну товщину і досить твердий матеріал. Осьовий гвинт такий самий, як і на тросорізах від Felco, тобто це гвинт і гайка, яка контрить цей гвинт. Замочок – це простий такий рычажок. Всередині знаходиться вита пластинчаста пружина чорного кольору. Руків'я металеві з виштампованого листа, аналогічні до руків'я тросорізів, які виготовляє Felco, а також секатора під номером п'ять. Зверху на цих руків'ях є отакі от пластикові накладки, які роблять руків'я і м'якішим, і ширшим, і добре захищають руки від переохолодження, якщо працювати в холодному приміщенні або на морозі. Зліва на контрлезі є напис Felco C P, тобто це модель, і напис Swiss Made. З протилежного боку на лезі ніяких написів ми не спостерігаємо. Придбати універсальні ножиці для обрізки шкіри і дротів Felco C P ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!